Так, вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні в нас в гостях засновник, співзасновник компанії DiFFreight, логістичної компанії, яка скористалася нашими послугами з підготовки звіту з контрольованих іноземних компаній за 2023 рік. Ми проговоримо про хід наших послуг, да, про досвід співпраці з нами, да, з компанією «Парето». Розглянемо ключові результати та плани на майбутнє компанії. Тож давайте розпочнемо. Так, Назар?
Так, звичайно.
Добре, давайте тоді з вами до основних питань. Розкажіть трохи більше про вашу компанію, в чому її основна спеціалізація та з якими викликами ви сталкиваєтесь у своїй праці.
Компанія DiFFreight – це міжнародна компанія, логістична компанія. І наш основний продукт – це міжнародне перевезення, а також супутні послуги, пов'язані з міжнародною торгівлею. У нас досить велика структура, і те, що пов'язано з роботою за кордоном, нам потрібно передбачати, і у нас має бути наявність контрольованих іноземних компаній. Відповідно, в рамках і в вимогах до закону ми маємо подавати звіт про відповідні компанії. І як це відбулось у нас з вами? Я доручив своєму юристу, який дуже уважно досліджує ринок, знає ринок і всіх постійно перевіряє, нікому не вірить, знайти компанію, яка зможе безпосередньо це зробити, адже не всі українські бухгалтери можуть коректно, правильно опрацювати іноземні документи, подивитися, що значить ця цифра, що значить ця форма, що значить той чи інший звіт, а ще там, ну, моменти перекладу. Відповідно, ми вирішили скористатися людьми, які є фахівцями безпосередньо у цьому, під такий чисто під проектну задачу. І оцей наш юрист, яка дуже уважна і прискіплива, вибрала саме компанію «Парето». Я там задав декілька запитань, от, і компанія «Парето» коректно і правильно відповіла на ці питання, що мені сподобалось, і ми вирішили працювати саме з вами. І
Чудово.
Якщо говорити про ті складнощі, з якими ми виникали, я трішечки про це сказав. Ну, банальне нерозуміння, що взагалі відбувається в реальності, і як правильно трактувати ту чи іншу норму закону.
Мгм.
І сама ця історія з КІКом, вона багато для кого є новою і незрозумілою.
Це дійсно так.
І в такому випадку потрібно мати хороших підрядників, скажімо так, яким можна довіряти, з якими можна працювати, на яких можна повністю покластися саме в цій роботі.
Добре, да. Чудово. Тоді наступне питання. Да? А які питання, може, мабуть, там більш якась там детальніше, да? Які питання або складнощі вас найбільше турбували перед початком роботи з нами, да, над звітом? Да? Як наша команда допомогла їх вирішити?
Ну, найскладніші питання, які можуть виникнути, ну, взагалі у нас, які виникли, да, це ті питання, про які ми не знаємо, що вони взагалі існують. І це те, що є, а те, чого ти не знаєш. Тобто є проблема, ти навіть не знаєш, що вона існує. Це найгірша проблема. І коли ми зв'язались, ми думали, що нам потрібно дати там ось цю форму, цю форму, цю форму, і ми отримаємо одразу результат. Так, хоп.
Мгм.
А виявилося, що нам потрібно було дозбирувати ще там додаткову інформацію і ще перевіряти цю інформацію для того, щоб коректно і правильно вже дати дані для внесення в ці звіти.
Так.
Ну, проблема найбільше – це те, що ми не розуміємо, що є проблема. От я так.
Це зрозуміло, так. Це, мабуть, найчастіше таке, да, така відповідь на таке питання, тому що дійсно ми, як фахівці, да, набагато більш розуміємось на ці, да, послуги і знаємо, що необхідно від вас нам, щоб нам качественно виконати цю послугу. Добре, наступне питання, Назар. Як проходив процес співпраці? Наскільки зручно було взаємодіяти з нашими фахівцями та отримувати відповіді, ну, на всі запитання, які там у вас були, у нас були?
Я порахував кількість повідомлень, які я відправив в чат, да, який був створений чисто для цього.
Мгм.
Це було 22 повідомлення. А з мого боку ще близько 10 повідомлень, тобто 32 повідомлення, і ми отримали результат.
Чудово. Чудово.
Додатково там потрібно було зібрати інформацію, але ми і так її мали зібрати, ну, але це про це говорив трішки раніше.
Мгм.
32 повідомлення, ми отримали звіт по КІКу.
Чудово, добре. Це дуже гарно. А які результати ви отримали в результаті нашої співпраці? Да? Чи відповідають вони вашим очікуванням? Да? Що вам найбільш сподобалось у нашій з вами співпраці?
Ну, з приводу результату, ну, це називається звіт подано. Це типу свого роду результат. Чи прилетить потім, чи не прилетить, ну, я не знаю. Ну, тобто ми знаємо, в яких ми там реаліях живемо. Зі свого боку, ми і ви, да, ми зробили максимально коректно, правильно і зрозуміло. Як воно буде потім в якійсь довгостроковій перспективі, ну, мені поки що складно сказати.
Це дійсно, да, це дійсно, це трудно пригадати, якось не ми, не ви це не можемо.
Але якщо щось виникне, то ми вам напишемо.
Ну, звичайно, ми ж вас будемо супроводжувати, да, щодо даного звіту, то не є якась сложність для нас. Добре. А які у вашої компанії плани на майбутнє? Чи бачите ви можливість подальшої співпраці з компанією «Парето» у случаї необхідності, да, і в нових проєктах? Чи будете ви нас там рекомендувати вашим колегам, знайомим, друзям?
Якщо не помиляюсь, ми вже звернулись до вас трішечки з іншим запитом, по іншій роботі, яка не стосується КІКу, і, в принципі, отримали пропозицію, і зараз ми в процесі, скажімо так, збору даних. Да?
Так.
От, це перше. А друге, ну, КІК же ж він подається кожного року, правильно? Ну от, зараз у нас має бути подача вже за 24 рік, відповідно. І будемо в цьому напрямку з вами працювати.
Чудово. Да, чудово, це дуже гарно. Добре, наступне питання. Якби вас запитали, чи варто співпрацювати з компанією «Парето», що б ви відповіли? Які моменти б ви особливо відзначили у своїй рекомендації щодо нас? Да? Можливо, у вас є пропозиція або якісь побажання щодо покращення нашого сервісу?
Ти як підприємець, ти маєш зробити вибір, так? Тобі наймати людей, які будуть робити цю роботу, які вже в цьому розбираються, або ж звернутися до підрядника. І ми розглядали теж такий варіант, насправді, щоб зробити все самим. Але це ж, ну, це довго, незрозуміло і, ну, якось, ну, не зовсім правильно з точки зору оцінки ризиків в якійсь там перспективі. Скажіть, будь ласка, чи відповів на ваше запитання?
Ну, мабуть, так, да. Я думаю, що тут вже цілком все вичерпано. Добре, тоді дякую вам за щирі відповіді, да, та позитивний відгук щодо нашої співпраці. Да. Нам приємно було працювати з вашою компанією, і ми завжди відкриті до подальшої співпраці. Да.
А знаєте, хочу ще додати дещо.
Друзі, так.
Мені що сподобалось, мені здається, що читають мої думки.
Угу. Як саме?
Ну, типу, ти хочеш задати це питання, а на нього вже якби є відповідь. І ти такий, А що буде, якщо це?
Угу.
Ага, а відповідь вже є.
Ну, то вже якось пахне професіоналізмом, так? <laughs>
<laughs> Саме так, саме так. Дуже дякую вам.
Дякую. Друзі, в описі до цього відео ви знайдете всі контакти логістичної компанії DiFFreight, посилання на сайт, на соцмережі для дальнішого ознайомлення з діяльністю нашого клієнта. Так? Нагадую, що якщо вам потрібна якісна консалтингова підтримка у питаннях щодо КІК чи інших фінансових аспектах, звертайтесь до компанії Парето, підписуйтесь на наші канали, слідкуйте за нашими новинами та до нових зустрічей.